Інфодетокс – подкаст про те, як захиститися від дезінформації за допомогою навичок інформаційної та медіаграмотності.
Для того, аби вести повноцінне сучасне життя, потрібно знати, як ефективно орієнтуватися в інтернеті. Тут не посперечаєшся. Але чому цифрові навички стали в наш час такими важливими і що взагалі можна вважати цифровим середовищем? Джанет Трехо Кінтана, дослідниця медіа та цифрової грамотності науково-дослідного інституту при Національному автономному університеті в Мексиці, пояснює.
Digital competences are so important today.
Цифрова обізнаність сьогодні надзвичайно важлива, тому що з розвитком інформаційно-комунікаційних технологій революційних змін зазнали і звичні на перший погляд для нас речі.
Have been revolutionized. Communicate, inform ourselves, study, work, even entertain ourselves.
Я кажу про те, як змінився, наприклад, спосіб спілкування, як ми отримуємо інформацію, навчаємося, працюємо і навіть розважаємося, як ми слухаємо музику, дивимося фільми, серіали, те, як ми проводимо свій час.
The way we listen to music, watch movies, series, and shows, all those ways in which we entertain ourselves, these changes have spread throughout all areas of human activity. For example, the change of the distribution of information that is necessary to develop societies in areas such as economics, culture, and politics.
Ці зміни поширилися на всі сфери людської діяльності, такі як економіка, культура, політика та інші. Таким чином, усі наші дії є гнучкими і пов'язаними з інформаційними та комунікаційними технологіями.
In such a way then, there is a connection and flexibility in everything we do now with information and communication technologies.
Ми усвідомлюємо, що саме в цей момент історії людства відстані і час суттєво скоротилися, нехай і умовно.
We recognize that at this moment in human history distances and time were shortened. Therefore, it is essential to develop the necessary skills and competencies that allow us to participate in private and collective life, because of this private and collective life are information and communication technologies, those technologies have generated a digital environment.
Тому важливо розвивати навички і компетенції, які дозволяють нам займатися як своїм приватним, так і брати участь у колективному житті. Бо так чи інакше ми використовуємо інформаційно-комунікаційні технології, які і створюють цифрове середовище.
A digital environment can be understood as a space that is enabled by devices and platforms that are accessible from the internet and other digital media.
Це такий собі простір, що підтримується пристроями та платформами, до яких можна приєднатися в мережі інтернет та за допомогою цифрових медіа.
This notion is based on digital systems that are interconnected on a global scale.
Це поняття базується на цифрових системах, що пов'язані між собою у глобальному масштабі.
Some examples that we can have in that sense are, for example, websites, applications, the mobile phone network that we use every day, search engines where we can find things that interest us or that we need to know.
Ну, наприклад, це веб-сайти, додатки, мобільна телефонна мережа, якою ми користуємося щодня, пошукові системи, де ми можемо знайти речі, які нас цікавлять, або щось, про що нам потрібно дізнатися.
Of course, the socio-digital networks that are so used by all people, or almost all people in the world.
Звісно, це і соціальні мережі, якими користуються всі або майже всі люди на планеті.
The digital environment can be understood as, let's say, an area of social reality that is characterized by the presence of information technology and communication that allow us, offers the opportunity to have those tools that help us to generate and share knowledge and competencies in a faster way and in much broader scope than we had previously.
Таке цифрове середовище. Це своєрідна сфера соціальної реальності, що характеризується наявністю інформаційних технологій і комунікацій, запропонованих нам мережами, які ми можемо використовувати як інструменти, що допомагають генерувати й обмінюватися знаннями або досвідом швидше і в значно більшому обсязі, ніж це було раніше.
Ми дізналися, наскільки цифрові навички важливі в усіх аспектах нашого життя і як вони дозволяють нам взаємодіяти як на приватному, так і на публічному рівнях, у тому числі і з нашими урядами.
Тож на що слід звернути увагу, шукаючи джерело інформації? Є кілька важливих моментів щодо інформації, яка доходить до нас, і на них ми повинні звертати особливу увагу. Про це розповідає Джанет Трехо Кінтана, дослідниця медіа та цифрової грамотності Національного автономного університету Мексики.
Objectivity.
Об'єктивність – ось той критерій, за яким ми визначаємо, чи є інформація, з якою ми працюємо, упередженою. Наскільки збалансована ця інформація, чи навпаки наводяться аргументи лише однієї сторони. Також дуже важливо знати, чи немає в інформації, з якою я працюю, дисбалансу чи упередженості. І нарешті простота використання. Що це таке? Йдеться про те, наскільки, наприклад, мені зручно орієнтуватися на якомусь сайті в інтернеті. Чи достатньо просто я отримую доступ до інформації, яку шукаю, чи зрозуміло вона подається. Ось що означає простота використання.
А як саме визначити, безпечний сайт чи ні? Джанет Кінтана має для нас кілька порад.
This is a very delicate issue, and it is also very complex.
Це дуже делікатне і водночас дуже складне питання. Перш за все, це певні ознаки, на які ми обов'язково маємо звертати увагу під час роботи в інтернеті. Наприклад, якщо ми знаходимося на небезпечному сайті, найчастіше ми побачимо багато спливаючих вікон або спам. Також можуть з'являтися перенаправлення і попередження браузера, які вказують на те, що сайт може бути шкідливим для вашого комп'ютера. Тож пам'ятаймо, спливаючі вікна, сторінки, на яких постійно з'являється реклама, і ті сайти, на яких ми не можемо легко орієнтуватися. Ви також можете скористатися інструментами безпосередньо браузерів. Наприклад, Google Chrome, Firefox чи Safari вже пропонують певні функції, які автоматично повідомляють нам, що сайт є небезпечним або що інформація не зашифрована.
А як ми можемо уникнути шкідливих і шпигунських програм під час навігації в інтернеті, розповідає Трохим Бабич, заступник декана факультету інформатики Національного університету Києво-Могилянська академія.
Головне правило – усвідомленість кожного кліку. Користувачі найчастіше підхоплюють загрози, коли вони відкривають підозрілі посилання та або завантажують і запускають файли з невідомих джерел. Є три маркери небезпеки. Перший – джерело завантаження. Якщо програма не з офіційного магазину або поширюється через різноманітні неофіційні сайти, зокрема форуми чи то навіть телеграм-канали, вже варто насторожитися. Другий – інформація про розробника, чи є якийсь офіційний сайт, що відомо про автора. І третій, останній – незалежні відгуки.
Прочитайте, що кажуть про програму на зовнішніх ресурсах, форумах, Reddit або ж спеціалізованих ресурсах рейтингу сайтів. Якщо всюди тиша або відгуки доволі схожі на рекламу, краще пошукати кращу альтернативу. Отож, не вимикайте вбудований антивірус, завантажуйте програми тільки з перевірених сайтів виробників чи офіційних магазинів, таких як Google Play, App Store, Microsoft Store. Не запускайте файли, якщо файл отримано через підозрілого листа на пошту, сумнівного повідомлення у месенджері або ж його було скачано на сайті без зрозумілої репутації. Кібергігієна – це не тільки набір щоденних правил, а стиль мислення. Поставте собі запитання, чи довіряю я цьому джерелу, чи очікував я це повідомлення?
Медіадослідниця з Мексики додає.
So, it is very important to view the downloadable files.
Дуже важливо бути прискіпливими до того, що ми завантажуємо на наші пристрої. Тобто ми повинні звертати увагу на автора програмного забезпечення. Також важливо розуміти, від кого ми отримали електронного листа або текстове повідомлення, яке плануємо відкрити. Тому, перш ніж завантажити якийсь файл, прискіпливо його оцініть. І головне, не поспішайте одразу відкривати будь-яке посилання або завантажувати все, що потрапляє на ваш пристрій, чи то на телефон, чи то на комп'ютер. Обов'язково переконайтеся, що ці посилання або файли, які ви плануєте завантажити, є безпечними. І ще, перед тим, як завантажити програму з інтернету, прочитайте ліцензійні угоди, аби знати, яку інформацію ця програма може про вас збирати, або як діяти, якщо спливаючі вікна чи інтерактивні рекламні оголошення пропонують вам натиснути кнопку «Так» або «Ні». У цьому випадку важливо негайно просто закрити сторінку і ні в якому разі не обирати жодну з цих двох запропонованих опцій. Ну і зрозуміло, що на вашому комп'ютері має бути встановлене антивірусне програмне забезпечення, яке допомагає нам захищатися від шпигунського та шкідливого програмного забезпечення.
В сучасному житті ми не лише використовуємо мережу для пошуку потрібної інформації чи для розваг. Сьогодні завдяки технологіям ми можемо брати активну участь у культурному, соціальному, політичному або громадському житті, не виходячи з дому. Продовжує Аліна Елєвтєрова, експертка з питань цифрової безпеки.
По суті, цифровий слід – це сукупність нашої активності в мережі, те, що ми робимо. Це можуть бути наші лайки, наші відвідування сайтів, тому що навіть сайти збирають якусь інформацію про нас. Це можуть бути наші пости в соцмережах, фотографії і таке інше. В чому сенс цифрового сліду? Часто він лякає людей, тому що людям комфортніше думати, що в інтернеті все-таки є можливість контролювати свою приватність, анонімність і кількість даних, які про неї збираються сервісами, які дані стають відомими. Абсолютної анонімності, абсолютно здихатися цього цифрового сліду або якось його скрити Неможливо. У людей, звичайних пересічних користувачів, немає для цього ресурсів і насправді і мети часто такої немає. Як ми можемо трошки зменшити кількість інформації, яка доступна про нас в інтернеті? В першу чергу ми самостійно маємо контролювати, що ми туди викладаємо. Я кажу про наші акаунти в соцмережах, ті фотографії, те, що ми про себе розповідаємо, де ми навчаємось, де ми працюємо, що ми робимо і таке інше. Це перше. Наступне, ми можемо подумати про те, які сайти ми відвідуємо і як конкретно ми це робимо. Якщо ми хочемо зайти умовно на якийсь маркетплейс, і ми не хочемо, щоб він в подальшому нас ідентифікував, просто щоб кожна сесія генерувалась якби наново, і він не запам'ятовував те, що ми там хотіли обирати, і таке інше, ми можемо використати, наприклад, інший браузер для цього, не наш основний браузер, в який ми не залогінені в наші облікові записи. Або ми можемо використати анонімний режим у браузері, або після сесії почистити файли cookies, використати VPN, тобто щось, що може зменшити ідентифікацію сервіса разом із нами. Що ще можна зробити? Можна розділяти повністю акаунти наші персональні, акаунти наші робочі, якщо людині так було би комфортніше, умовно для роботи використовувати або для приватного життя використовувати псевдоніми, не постити своє ім'я, використовувати якийсь інший номер телефону, на який людина буде реєструватися, і якось використовувати ці соцмережі. Обов'язково пам'ятайте, що від цифрового сліду на 100% ми не можемо його почистити, ми можемо контролювати його на етапі, як ми робимо щось до того, як ми виходимо в інтернет. Ми не знаємо, хто коли зробить скріншот якогось нашого допису. Тобто навіть якщо ми щось видалимо зараз, якусь нашу фотографію десятирічної давнини, або видалимо навіть якийсь матеріал, який ми колись писали, ми ніколи не дізнаємось, що, можливо, хтось уже зберіг цю сторінку собі, або зробив цей скріншот, або він, знову ж таки, буде в кеші Гугла висіти якийсь період часу. Тобто, все-таки це щось, що буде з нами завжди. Наша задача тільки розуміти, як ми можемо це мінімізувати, якщо нам хотілося би це зробити.
Далі медіадослідниця з Мексики Джанет Кінтана розповість нам, як покращити наше уявлення про електронні уряди та електронне громадянство.
For example, of all government actions.
Дуже важливо наголошувати на активній участі усіх секторів суспільства на всіх етапах реалізації державних політик. Наприклад, у всіх діях уряду. Я вважаю, що важливо підкреслювати проактивну позицію людей, тобто нас з вами, у суспільних правах. Ми, як громадяни, не можемо бути пасивними суб'єктами перед урядом або перед різними інституціями держави. У цьому сенсі ми повинні надавати особливого значення зворотному зв'язку між громадянами та владою. Наше зобов'язання як громадян – вимагати права на доступ до інформації, на демократію вищої якості. А цього можна досягти лише тоді, коли ми будемо активними, коли втілюватимемо на практиці поняття прямої участі, постійної, безпосередньої присутності у всіх публічних справах, у всіх питаннях, які стосуються кожного з нас.
І наостанок маємо кілька порад від Джанет щодо ідентифікації та оцінки цифрового контенту. Вона пропонує, щоб кожного разу, коли ми натрапляємо на якусь інформацію, ми ставили собі наступні запитання.
Does the information I receive cite other sources of information?
Чи посилається інформація, яку я отримую, на конкретні джерела? Чи вказує автор адресу електронної пошти, установу, до якої він належить, чи медіа, аби з ним можна було зв'язатися? Кому належить веб-сайт? Державній установі, організації, навчальному закладу, неприбутковій організації чи конкретному впізнаваному автору? Я б також запитувала себе, чи добре структурована та організована інформація, на яку аудиторію орієнтований цей веб-сайт, яка мета сайту чи документа, що я переглядаю. Важливо також ідентифікувати та оцінити цифровий контент, аби перевірити, чи пов'язана інтернет-адреса або домен веб-сайту чи документа з певним видом діяльності. От, наприклад, ми бачимо, що в кінці адреси написано «edu». Домен «edu» означає, що він стосується освіти. А коли ми бачимо, що адреса закінчується на «go», це означає, що йдеться про інформацію або сайт, яким керує якась державна установа. Коли ж адреса закінчується на «org», це організація.
І це ще не все. Ми говоритимемо про соціальні медіа та авторство громадян і громади, про журналістику, конфіденційність у медіа та багато іншого. Залишайтеся з нами.
Сподіваємося, цей епізод вас зацікавив. Будьте інформаційно та медіаграмотними будь-де й будь-коли, навіть під час відпочинку. Завантажуйте інші епізоди серії подкастів «Інфодетокс» з нашого сайту. Дізнавайтеся більше про те, як ЮНЕСКО співпрацює з урядами, окремими особами та громадами з метою сприяння медіа та інформаційній грамотності, відвідавши наш вебсайт. Завантажуйте наші ресурси та долучайтеся до наших програм, щоб допомогти втілити у життя ключові навички інформаційної та медіаграмотності. Серію подкастів «Інфодетокс» розроблено та реалізовано громадською організацією «Детектор медіа» у співпраці з ЮНЕСКО та за підтримки Японії. Висловлені погляди є виключно точкою зору авторів і не обов'язково відображають позицію ЮНЕСКО або Японії. «Інфодетокс» – подкаст про те, як захиститися від отруйної інформації та фейків за допомогою навичок інформаційної та медіаграмотності.